Сумчани, які брали участь в Олімпіаді в Токіо, розповіли про свої враження від участі у змаганнях. Сумщину там представляли двоє легкоатлетів – Ігор Мусієнко та Олександр Погорілко та стрілок з лука Олексій Гунбін.
Ну, я до цього, ну, йшов дуже довго. Типу, для мене вони були дуже важливі. Е, правда, хотілося б олімпійські настоящі ігри, типу, ну, як були, наприклад, в Ріо. Ну, вони були без глядачів, і цього не хватало. Не було тої атмосфери, типу. А так, ну, все життя займався, щоб туди потрапити.
Ми показали результат, по якому бігли в Ерзурумі в Туреччині, коли проходили відбір. І одинадцяте місце, одинадцяте місце, ну, для першої олімпіади – це добре.
Я готов зробити не лише три роки, я готов ще е, дві або три олімпіади зробити, бо я налаштований на це. Я е, здобув е, важливий досвід на, у Токіо і готовий йти далі до наступних звершень.
Розповіли вони це під час зустрічі з керівництвом області та міста Суми. Останні привітали спортсменів, вручили їм подяки, почесні грамоти та подарунки. Також на всіх трьох спортсменів область виписала сертифікат на двісті тисяч гривень. Після сплати податків це буде сто шістдесят одна тисяча гривень на трьох. Додатково Гунбін та Мусієнко отримали ще по п'ятдесят тисяч гривень від міста, з яких майже по десять тисяч кожен має сплатити податків. Додам, Олексій Гунбін в стрільбі з лука дійшов до однієї тридцять другої фіналу, Олександр Погорілко в естафеті показав одинадцятий час, Ігор Мусієнко у кваліфікації посів тридцяте місце у групі.